Хочеш секрет мотивації в спорті? Це просто забудь про мотивацію. А якщо серйозно, то мотивація – це дуже короткотривалий феномен, рівно так само, як настрій. А настрій зникає. З мотивацією, на жаль, ти не побудуєш тіло мрії або не досягнеш дуже крутих результатів. Справжні спортсмени не чекають на своє «хочу». Вони створюють систему, яка працює навіть тоді, коли зовсім не хочеться нічого робити. Але я розкажу декілька секретів, що вас дійсно заведе почати досягати результатів. Перше – маленький щоденник цілей, а не якоїсь мегамрії. Друге – режим, який легко виконати, а не пропускати. І третє – це сформувати оточення, яке не буде тобі давати можливості скотитися назад. І якщо чесно, мотивація приходить після дії, а не перед нею. Ти рухаєшся, і мозок дає тобі заряд, а не навпаки. І кожен раз, коли ти виходиш на тренування без настрою, саме це і будує твій характер. Це і відрізняє тих, хто хоче, від тих, хто робить. Все просто, не шукай мотивацію, а створюй її. Рухайся сьогодні, а вже завтра вона наздожене тебе. Підписуйся, з тобою практикуючий психолог Асауленко Олена, якщо хочеш більше правду про спорт.